Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив він лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочки у селянина. У зайця затремтіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проти його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він, але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав ввічливо: "Доброго дня, добра печеро, дозволь мені ввійти". Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбила зайців. "Проходьте, проходьте", запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. "Вибачте, що потурбував вас, проти мене чекає дома моя зайчиха". А сам чимдуж чкурнув звідти. Змія, згорнувшись в клубочок, подумала: навіщо мені ці ввічливі зайці?